Чим гірший стан печінки, тим більше проблем з ногами, з шкірою, пігментні плями, судинні зірочки, неприродно бліді нігті на ногах, тріщини на п'ятках, поганий запах від ніг і варикоз, шкіра чухається особливо вночі на ногах. Випираючий живіт і великий охват талії говорять про те, що жир накопичується всередині, навколо внутрішніх органів. Здуття живота і тяжкість правого підребер'ї, особливо після жирної і білкової їжі, на комбінацію з хлібом або тістом. При цьому така їжа перетравлюється і засвоюється погано. Утворюється велика кількість калу або виникають закрепи. Слабкість, в'ялість, хронічна втома. Після їжі хочеться півгодинки полежати. А разом з тим сон вночі поганий, а вранці прокидаєшся, ніби і не відпочивав. Язик з білим нальотом, який може бути з помітними тріщинами, і неприємний запах з рота. І це далеко не повний перелік проблем з печінкою. Печінка впорається з будь-якою отрутою і простить багато гріхів. Але коли вона втомлюється виправляти ваші помилки в харчуванні і способі життя, розвивається інсулінорезистентність, метаболічний синдром, високий тиск. І в центрі цього всього буде стояти жирна печінка. Потім діабет, інсульт, інфаркт або онкологія. Щоб не перетнути цю лінію, в першу чергу треба міняти харчування і спосіб життя. А кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.